Вітаю всіх, хто полюбляє лісові прогулянки, пошуки грибів та природу. Сьогодні виїхали неподалеку від Франика.
А, Жека вже маскується.
<laughs> Жекері крутиться, да, маскується. От. Так що багато часу нема, але півтори годинки є. Пройдемось, подивимось, що нам сьогодні подарує ліс. Ну, як завжди, друзі, все, що ми побачимо, побачите і ви. Зараз їхали стільки машин, да? То просто капець. <laughs> Ну, грибний сезон в розпалі. По останнім нашим відео ви бачили, що ну, практично всюди, во всіх лісах вже зустрічаються молоді біленькі гриби. Більба, пішли. Ще не масово, це тільки початок, але все рівно. Так, ну де Більба? Ну? Більбоніс, пішли. Більба. Ха. Ти ж не Жека. Пішли. Важко буде сьогодні щось знайти, да? Ось стільки народу. Але спробуємо.
Ну, подивимось.
Ви знаєте як, друзі, нам багато не треба, головне вам. Собаки нехай побігають. Ми подихаємо свіжим повітрям. Гарно зараз в лісі. Погода така супер, да?
Угу.
Сьогодні вирішили подалі піти. Ну, з-за того, що багато народу. Нам десь ще пів кілометра, і ми на місці. Бо тут щось, ну.
Твої пів кілометра мене завжди лякають.
Друзі, дійшли ми до тих місць, куди планували, зараз пройдемо здесь. І от наша перша знахідка, білий грибочок. Але його поїли. О, бачите, ну, з'їли практично всю ніжку. Але білий. А ми в цих місцях, Іріша, білий ніколи не збирали, да? Отак. Хоча вчора розмовляли, ну, знали, що сюди поїдемо. Тут такі місця для червоняків. От, прикриємо. От, і я казав, що а може тут і білий є, бо тут грибничка така гарна по, по, по червонякам. Отак. Перша наша знахідка такий грибочок. Ну, з нього тільки шапку і візьмемо, але все рівно. А от поруч і а, червоняк, про що я казав, що тут грибничка по ним дуже непогана. Так, це вже цікаво. Пройшли трошки далі. Ще один червоняк. І воно Іріша фотографує, але той взагалі-то суперовий. Я зараз тут кошика залишу. Десь там я ще одного бачу грибочка. А ну зараз. Та ви що, друзі? Я впевнений був, що і тут пройшли, але, бачите, не дійшли до цих місць. О, червонячок отакий. О, трошки поїли шапку, але то нічого, головне, сам грибочок гарний.
Да, порадували ці місця, ну, радують. Ми тільки прийшли, так що впевнений, знахідки ще будуть. Диви який.
Угу.
Ну гарний, ти що? Зараз заберемо того грибочка. А, того, що Іріша фотографувала. Так, де він тут є? Воно він. А, який. О! Ну це взагалі-то. О, бачите. Отако. Ух, друзі, настрій такий. Зупинилася трошки. Ну, на цих місцях, де ми побачили е, грибочки. Нехай собаки поп'ють водички. І от Іріша побачила одразу ще одного червоняка. О! Ох, як сидить там. О! Отакий ще. Гарний. А воно ще один стоїть. Бачите? Ну, зараз тут поки привал. Подивимось уважно. Ми тільки розпочали збір грибів, але не ми до цього місця йшли десь з кілометр. І собаки трошки запихались. Ми ніде не зупинялися. Ну от, тому що, повторюсь, багато народу. Ну, а тут нікого. Іріша поки фотографувала оцього червонячка, а я і сам не побачив. А воно поруч буквально от скільки, пів метра. Ще один стоїть. Ха.
Ну, вони так ховаються під.
Та, вони так ховаються, і бачите, який розмір. Так одразу і не побачиш. Ну що, банда, попили водички? Більбоніс, все? Пішли далі. Якийсь грибочок ховається в ярочку. Що це? Не знаю, друзі. На моховика чимось похоже, але не він. То, що не знаємо, не беремо. А позаду мене, в тому ж ярочку, оце Іріша побачила. Біляк. Та ви що? Воно, бачите, який гарний грибочок. Це другий вже за сьогодні. Полізли, друзі. По Прикарпаттю стовідсотково полізли гриби. Ми їздимо по різних лісах, і в сторону Львівщини, і Буковини, і ближче до гор. Всюди зустрічаємо зараз потрошки, але зустрічаємо біленькі гриби. Заберемо цього грибочка, прикриємо грибничку. От такий гарний ще один. Та ви що? Більбоніс, пішли далі шукати гриби. Що там в тебе?
Ну, так однозначно і не скажеш. А ну. А, цей підберезник.
А.
Ха-ха. Отак.
Ну, ось бачиш.
Ну, ще й підберезничок. Це ми трошки відійшли від цієї стежки, там такий березняк іде. А тут більш хвої. Хочемо тут трошки пройтись, буквально на п'ять-десять хвилин. Бо ми тут якось були, взагалі нічого, ніяких грибів. Подивимось. А воно ще один стоїть, напевно, чи що? А вон ще один ріж.
О, бачу.
Воно. Бачите, один. І воно другий.
Також підберезник?
Ну, та. І бач, показують ручкою на іншого. <laughs> Навколо подивився, більш нічого. Ну, от три підберезничка на одному місці. Непогано. О! І цього заберемо. З ручкою. <laughs>
Такий чудний.
Ну, такий чудний, дійсно. Нічого в тому лісі більш не знайшли. Так трошки погуляли, повернулися. Отам, де біле знаходили. Оно, ще два грибочка.
Угу.
Так, тут треба. Ах, не полюбляю я ці нори. О, який, да? Диви.
Гарний.
То просто. І от ще один. От таких два. Нам ще подарував ліс. Червоний мухомор. О. До речі, от червоний мухомор у двадцять п'ятому році. Ну, я не знаю скільки, навіть десятка не буде, да?
Та ми дуже мало їх бачимо.
Штук, може, шість-вісім зустріли і все.
Прям дуже.
Не знаю, що буде далі по ним. Але от тако. Пантерного дуже багато було, да?
Ну, в цьому році
Да, на початку літа. Ох, і натрапили на цілу поляну грибів. У Іріші там два підберезника. Отут, бачите, а, один грибочок. Так, десь тут ще. О, ще два. Один в один, Ірішу, всі.
ну,
Ха-ха. О, от ще один.
такі гарні.
Так, а де ще один? О. Ну, ви бачите саме, да? Дай покажу ще підберезничка. О, який гарний.
Ну як вам? Тут ще один є, але не знаю, який він по якісті. Зараз подивимось. Та ні, гарний, ви що. О! Отаких от скільки? Сім грибів. О як. Цікаво, знайдемо ще біленькі.
Не знаю. Будемо дивитися.
Два знайшли. Причому в цих місцях, я вже казав, ми їх ніколи не бачили. Ну, рік на рік не приходиться. Будемо знати, що тут теж вони є. Гарно, друзі. Неподалек від Франика і от такі грибочки. А воно ще один стоїть. Як воно, а? Трошки поїли шапку, але грибочок гарний. І в тебе, да? Та супер. Собаки вже набігались, до речі. Вже воно поруч з нами. Ну, ми вже йдемо обратно. Трошки іншим путем. Ну, тому і знаходимо. Гарний в тебе? Молоденький, да? У мене також тільки шапку трошки там надкусили. Ну-ка, показуй свою знахідку. Ух ти, да гарний ти шо. А ну дай ближче. Глядачам покажу. Фу. Давай до кошика. А там де Жека стоїть під деревом, да?
Так, ось тут прям.
Такі участочки попадаються, бачите, багато кущів, травички. Тут погано видно гриби. Треба уважно дивитися. Побачив одного підосичничка, а тут поруч ще і другий стоїть. О. І в тебе? Ну, та ви що, друзі? Це просто бомбезний сьогодні похід. І недалечко собаки бігають. Ми в своє задоволення збираємо грибочки. Отут я їх зірвав, покрутив головою, там начебто ще один стоїть. Чи почудилось? Ано. Тільки що бачив. А, воно. Є, є. Так, тут. О, який.
Я ж кажу, дуже погано видно їх тут. Вони молоденькі, всі такі, невеличкі. Так, ви де? А, бачу, я до вас. Що ж, Кльон, нагулялися сьогодні? А? Собаки. На жаль, друзі, але підходимо ми вже до старого лісу. Ну, тобто цей участочок, ця грибничка закінчується. Зараз трошки ще тут подивимось, праворуч, ліворуч. Та будемо виходити на стежку в старому лісі і йти до лісової дороги. Ну, собакени, давайте ще одного грибочка. Допоможіть знайти. А ну показуй, що в тебе там ще. Ух ти, який гарний. До кошика. Ну, практично повний. Хе. Давай ще трошки тут подивимось, ми вже, бач, дійшли вже. Далі починаються хащі вже. І там, скільки ми не приїжджали, грибів нема. Що там? Поганка якась, да?
Угу.
Ну що, друзі, вийшли ми в старий ліс. Будемо йти до машини. Гарно, да, сьогодні прогулянка? Просто. Ми таке задоволення отримали. Собаки набігались. Воно, які грибочки, а? На всі сто прогулянка. Друзі.
То дуже боялися, що буде багато людей тут.
Та да, а на цьому місці нікого нема.
Угу.
Ну що, друзі, будемо ми їхати з вами, як завжди, до зустрічі в лісі.